160 доларів коштує така сонячна панель Jinko Solar 580 Вт. У палеті 31 штука, замовляйте цілими палетами. При розпаковці ми намагаємося змістити панелі на один бік, щоб вони не впали, не попадали.
Все згідно китайської інструкції. Тут у них написано ось на китайському, що палети потрібно.
Візьміть Саню, написано.
А, ні, візьміть Саню, да.
Візьміть Саню, позовіть Саню. Потім Вову позовіть.
Потім Вову, да.
Потім
Дімон должен казати оце, да, дивись, да.
стоять, указувати зверху. Потім позовіть чувака, у якого 15-20 сантиметрів.
Да. Він бере отак, короче.
Це Вовка.
Ні, ну мене, звісно, ні. Не. У мене чуть більше габаритів, блін. Бо буде зазор великий, і тоді не вийде.
Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, доставимо такі гарні панелі. Ціна Jinko Solar 580 Вт, 160 доларів. Номери в описі відео.